Якщо ви маєте 80 червоних цеглин, ви можете побудувати собі піч для опалення в гаражі, на дачі і навіть у власній оселі. При цьому бити, різати цегли не доведеться. Тільки одна цеглинка має бути розрізана навпіл. Конструкція ця найпростіша. Її може виконати будь-яка людина, яка хоч колись, хоч якось клала пару десятків цеглин на розчин або на глину. Звісно, класти таку піч треба на глину, маючи якусь рівну, дуже міцну, негорючу поверхню. І так, починаємо. Мало хто знає, що найскладніша частина будь-якої печі – це димар. І от будь-яку піч перед тим, як її класти, треба спочатку зрозуміти, а де той димар має бути, де буде вихід диму з печі і де буде підніматись димар. Для початку ми кладемо 6 цеглин. Щоб зрозуміти, де ж той центр димаря, який буде тут створений, то центр димаря припадає якраз на центр оцих 6 цеглин. Потім ми будемо складати димар, і канал димоходу буде якраз, центр каналу димоходу буде якраз по центру оцього з'єднання цеглин. Виклали. І викладаємо його далі. І таким чином по 6 цеглинок ми викладаємо основу, або, можна сказати, фундамент майбутнього димаря. Фундамент майбутнього димаря. От ми ж 3 ряди по 6 цеглин виклали фундамент майбутнього димаря.
Наступне, що викладається, це стінки вже самої печі. Як їх викласти? Ви можете подивитись багато так званих порядовок, багато різної всякої всячини, складних схем, вимірюючи розміри. Але тут все набагато простіше. Викладаєте 4 цеглини з одного боку, 4 цеглини з іншого боку. Як зрозуміти, на якій відстані? Берете одну цеглину. Ось так от ставите, по центру поставили. І ряд стінки, що з одного боку, що з іншого боку, має заходити за цю цеглину. Коли я почну класти і закінчувати піч, ви зрозумієте чому. Таким чином, щоб оця цеглина могла отак от стати і перекрити зверху. Зробили так? І викладаєте, оце все викладаєте до тієї самої висоти, як і оцей фундамент вашого димаря. Шви мають перекриватись. Так буде набагато надійніше і набагато міцніше. Така піч не розвалюється.
І ось ви маєте от таку от конструкцію. І ось ви маєте ось таку конструкцію. Начебто тут нема нічого складного, нема нічого такого якогось незрозумілого. Тут впорається, ну, я вважаю, навіть дитина. І далі починається вже трохи складніша річ. Ми однією цеглиною отут от беремо одну цеглину і ставимо ось так от. Ми перекриваємо. Ось це і буде топка. Сюди закладатимуться дрова. Для того, щоб була тяга, щоб дим не йшов сюди, а йшов в наш димар, ми маємо зробити верхня точка цього отвору для топки, верхня точка, нижче, ніж нижча точка виходу димоходу. Тобто, ось тут ми починаємо класти димохід. Але ми його ще вужче робимо. А тут додаємо цеглини. Вважаю, що ось тут не треба нічого різати, а треба класти цілі цеглини. І таким чином ми складаємо далі цю піч. Ось ми вже маємо складену топку. Але топка наша, отут горітимуть дрова, вона має ж зверху бути накрита. Якщо це варочна піч, тобто на ній буде щось готуватись, варитись якась їжа, смажитись якась їжа, то ось цей верх перекривається просто металевим листом. Отут от кладеться металевий лист без будь-яких там кружків, отворів і такого іншого. Просто металевий лист. Якщо це просто опалення, то ми накриваємо, просто накриваємо цю піч. А тут ми маємо вже Класти димоход. Ось таким чином ми викладаємо димохід. Надто високий цей димохід. Не треба класти. Тут достатньо 2-3 ряди із цегли. І ми матимемо вже димохід. От ми і маємо димохід. Я раджу ще додати отут цеглу і тут цеглу. Якщо у вас є ще цегла, закладаєте отут все зверху. Тобто ви можете ще додавати цеглу і збільшувати вашу піч. Класти, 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 докладати її, додавати ще цеглу. І чим більше ви зверху накладете цегли, тим більша ефективність вашої печі буде. Додаєте, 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 цеглу не шкодуєте. І додаєте її скільки завгодно. Нікуди вона не дінеться, нічого тут не розтріскається. Ви просто будуєте піч. Чим більше цегли у вас над топкою, тим довше піч триматиме температуру. І ось таким чином ви сюди просто ставите металеву трубу, як димар, топите ось тут. Хтось скаже, що а де ж піддувало? А у звичайній печі є піддувало, в яку чугуни ставляться і щось вариться? Нема.
У звичайного вогнища, яке ви розкладаєте десь на галявині, є піддувало? Його нема. І піддувало зовсім не обов'язкове в печі. Якщо ви, звичайно, хочете, щоб дрова дуже яскраво горіли, швидко перегорали, швидко давали тепло, щоб вигорали величезні палюки в печі або в вашій грубці до там останньої крихти, то треба піддувало. А тут його не треба. Як регулювати? Хтось питає, у тебе залишився одна половинка цегли. Отак от заставляється і просто регулюється. Можна цілою цеглиною перекривати. І найпростіша піч, яку ви складете на одну зиму, або й не на одну зиму, у вас готова. З цим впорається будь-хто. Який принцип роботи цієї печі? По-перше, оця основа, де горітиме все, вона майже не прогрівається. Багато хто спостерігав, як горить вогнище, попел прибрали, а на тому місці навіть трава не вся згоріла. Тобто там дуже великого вогню вниз не йде, вся температура піднімається вверх. Бокові стінки не потріскаються. Вони лише трошки нагріються і наберуть температуру з верхніх цеглин. А от верхні цеглини, вони нагріваються найбільше. Хтось каже, так а вогнетривку ж надо цеглу, вона ж не витримає, звичайно. Витримає. По-перше, тут велика товщина стінки, і вона здебільшого однорідна товщина, тобто температура рівномірно розподіляється і не перегрівається цегла. Це по-перше. По-друге, цей отвір дуже малий, який не дозволяє всю топку закласти дровами, що аж тріщатиме там все, і величезна буде температура. Ні, топка так набагато вища, ніж отвір. Які цеглини тут можуть зруйнуватись від великої температури? Зараз я розберу і покажу вам. Найбільше буде нагріватись ось ця цеглина. Тобто, зніму, щоб краще було видно. Оця цеглина, оцей отвір, який димоход дає, отам от тікатиме дим, то полум'я, якщо воно дуже велике, воно завертатиметься в цей отвір і перегріватиме ось цю цеглину. Тому тільки ось цю цеглину можна покласти шамотну.
щоб вона тримала температуру. Єдина цеглина, яка тут буде страждати. Все інше не перегріється і не потріскається ніяк. Таким чином, ви використаєте всього 80 цеглин. Можете більше, можете до 100, але більше 100 тут використовувати нема сенсу. Ви використаєте всього 80 цеглин і матимете найпростішу піч. Як бачите, тут нема ніяких засувок, нема ніяких колосників, нема ніякої металевої плити, яку дуже складно класти і таке інше. Ви просто берете мішок глини, берете 80 цеглин, складаєте піч, отут де димар, ставите металеву трубу, її замазуєте, щоб не виривався дим, і ви маєте звичайну піч.